Сьогодні ми молимося цю живу вервицю із міста Дніпро, церква Покрови Пресвятої Богородиці. Я є парох цієї церкви, отець Василь Колодій. Знаєте, кожна вервиця – це є якась розмова до Бога, це є якесь особливе прохання, особливе звертання до Пречистої Діви Марії, щоб вона передала Ісусові всі ті наші прохання. Напевно, місто Дніпро, воно, знаєте, по-особливому якесь таке цікаве, бо це є той такий хаб, з якого поширюється усі напрямки, як на південь, так і на схід, на фронт ми допомагаємо. Переселенці до нас приїжджають всі сюди, до Дніпра, а потім вже ми їх сортуємо. І, знаєте, хочу, щоб ми разом сьогодні усім гласом цілої церкви сказали то ці слова до Пречистої: Богородичко, поможи нам. Нам складно. І розваження страшні. І наша держава йде у ту хресну дорогу. І хочу разом із вами просити Господа, щоб нам поміг. Бо завжди, коли в дорозі ти йдеш з кимось, то легше. Коли ти маєш на кого опертися, дорога набагато краща. Сьогодні так сталося, що сьогодні ще в моєї мами день народження. Я молюся до Мами Небесної і молюся разом з своєю мамою, яка сьогодні святкує свій день народження. Пречиста Діва Марія, прийми нашу молитву, вірних дітей Твоєї церкви. Дай нам єдності, дай нам мудрості, дай нам витривалості, збережи нас у святості, збережи нас у вірі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу, соборну і апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Перше страсне таїнство. Ісус Христос молиться в оливному саду. Отче, коли ти хочеш, то віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя воля буде, а твоя. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріпляв його. Повний скорботи і тривоги, ще пильніше молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і, і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: чого спите? Вставайте, моліться, щоб вам не впасти в спокусу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, а особисто ті, що найбільше потребують Твоєї помочі. Друге святе страсне таїнство. Бичування Ісуса Христа. Взяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші.
Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Господи, довготерпеливий, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особисто ті, що найбільше потребують. Третє страсне таїнство Ісуса вінчають терням, по яке, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його в багряницю. І, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський!» І били його по лиці.
Многомилостивий, багатостраждальний Господи, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба і всі душі, і особисто, особливо ті, якщо найбільше потребують Твоєї помочі. Четверте страсне таїнство. Хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа. Дорога страждання, дорога забуття, дорога та, на якій нема того, хто би підтримав. І забрали вони Ісуса, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Сам на Голгофті.
Біля нього тільки мати, учень і пару побожних жінок. Всі покинули Христа. Господи, ми хочемо бути біля Тебе завжди на Твоїй хресній дорозі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, заведи до неба усі душі, а особисто ті, які найбільше того потребують. П'яте страсне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса Христа. Під хрестом же Ісуса стояла Його мати і сестра Його матері Марія Клеопа і Марія Магдалина. І як побачив Ісус матір і учня, що стояли, якого любив, то каже до матері: «Жінко, це син твій». А тоді й до учня: «Ось мати твоя». І було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години. Ісус закрикав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, від верху аж до, до, аж до низу, і земля затряслася. І почали розпадатися скелі, і відкрилися гроби, і постало багато спочилих святих, а з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого увійшли і багатьом з'явилися. А сотники ті, що, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і то, що там сталося, налякалися дуже і казали: він був справді Син Божий. Описує Матей у двадцять сьомій главі. Описує страдання Ісуса, описує Його смерть і описує, що вже там, на Голгофті, почалося навернення. Сотник навернувся, вкляк на коліна і каже: це дійсно Син Божий. Господи, наверни мою душу на Твою дорогу. Прийми всю жертву, яку складаємо Тобі, Боже, і прийми нашу молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, а особисто ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Усі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, святі мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище нам Син і покровитель нам Дух Святий, Троїця Свята, Боже наш, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі мої во Христі, я щиро дякую вам за молитву, яку мав можливість разом з вами молитися. Богородиця, її ми називаємо мати не просто так, тому що вона до нас відноситься як до своїх дітей. І коли ми приходимо до Богородиці з молитвою, вона тішиться, що діти її прибігли до неї і з нею моляться. Знаєте, коли мама тішиться своїми діточками, вона заради них готова на все, що хоче. І тому кажу вам, потішайте Богородицю, потішайте своїми молитвами, потішайте проханнями. Бо знаєте, як дитина щось маму просить, то мама тішиться, тішиться, бо її дитина щось хоче, і мама може їй то дати. І знаєте, що не завжди мати може дати дитині те, що вона хоче. Особливо ті, що діти наші сьогодні хочуть багато чого. Але мама завжди при можливості старається, щоб все було. Але Пречиста Діва Марія, там може багато. Тому в молитвах своїх завжди звертайтеся до Богородиці. Моліться коротко, багато не моліться. Моліться вервиця, це не є довго, це є коротенько сказали, але це є дуже велика і сильна молитва. Можете, як не маєте часу всю молити, говоріть хоча б один десяток.
Але в намірення Богородиці це є дуже важливо і дуже помічне. Я хочу подякувати всім вам, тим, що були з нами. Хочу подякувати всім організаторам, хто організовує е, таку молитву, що має можливість єднатися. Дякуючи Богу, ми маємо такі технічні можливості. І це є дуже, для мене це дуже є важливо. Я, я є дуже щасливий священник, що маю таку можливість молитися разом з вами. Так що слідкуйте за нами. Ще раз всім дякую. Нехай Господь Бог вас благословить всіх. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.